Ви думаєте, що в Росії зараз мало людей знають, що відбувається в світові, що робить їхній очільник, що вони не знають, що вони бомбардують чи кидають ракетами всю територію України? Вони все знають. Але багато з них виправдовують дії свого уряду. Здавалося б, чому? Ну вони все знають, бо є інтернет, бо є дуже багато можливостей. Я просто хочу так схематично йти. Тому що вони вже є певні такому полоні от тих уявлень, які їм вклали в голови. І тому, щоб ці уявлення зруйнувати, потрібні інші дії. Я тепер повертаюся в Україну. Потрібні, щоб були не просто слова і ствердження про те, що ми все знаємо. Потрібно, щоб були дії, які прибирають наслідки всього того, що відбувалося. Закони, створення інституцій, яких, відкриття шкіл, відкриття інституту мови, літератури, історії кримських татар, трансформація кримської автономії, реалізація права на самовизначення. Все це комплексно, все це має бути для того, щоб знання, вони перетворилися вже в поведінку, і саме головне, щоб ці знання, вони слугували розвиткові суспільства.